Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Картопля порізана ось такими пластівцями. Ну, хто хоче грубшими, може різати, хто хоче меншими, тоншими. Хто як любить. Це олій. Ось, чекай, не таю кришкою. Так. Приправу забула. Так. Це у мене часник сушений. Ну, той, що грубий помол. Це моя домашня приправа. Ось така. Та, що грубший помол. Це у мене сіль. А це у мене перець мелений. О. Так. І вимішуємо. І зараз будемо щось далі робити. Духовку треба включити. Духовка двісті. Ну, розліплюйтеся докупи, не тримайтеся. Ось так. Куда утекло? Ось так. Ну, зараз покажу далі. Так, на одній пательні буду пекти. Половина переділена фольгою. Так. Тут у нас буде одна м'ясна начинка лежати, тут буде друга. Зараз покажу як. Так, це у нас реберця свинячі. В миску беремо сметану. Та ти дивись. Не розкручу. Майонезу трохи.
Гірчиця, ото козацька, нам треба гостру. Міцна. Я не ту взяла. Сіль. А перець меляний. Я й була б забула. Яке ж би воно було без перцю. І перець меляний. То буде до Іванової їжі. Бо він риби не хоче. Ми йому зробимо з м'ясом. А ми будемо з Наталкою рибу пекти. Ось. Так. Беремо м'яско. Треба. Треба. Пательню ближче поставити. Так. Маринуємо його в тому соусі. Заклеїмо, заліпимо, щоб воно смачне було. О. Так. О, Боже. Забула сказати, цибулю покришила ще на барабої. Вона зайшла в очі, як сказилася, та цибуля. Здуріла, а не цибуля. Якась така їдуча, що то повний капець. Ось так. Повимащувати файно. Ось. Та я не сюди положила. Не знаю, на котру сторону положила, на, чи на ту, чи ні, не знаю. Так. О. І ще один кусочок. Якраз. Все. Вимастимо. От. О, так буде. Буде файно замариноване. Ось. Буде смачно. О, зараз ми сюди вишкрабаємо на те м'ясо. Воно собі стече ще на барабої.
Ось так. О, показую, який вид має. Ось так. На фользі. Те задерло рога. Треба його, значить, обернути донизу рогом. О! Ось так ми накрили м'яско. Ну, а зараз другий маринад, тільки руки йду помию, зробимо. Так, сюди вкинула сметану. Меляний перець. Так, солі давати не буду, бо я її присолювала. А хто не присолював, бо я посолила вмисне на годину хуче, щоб вона мені пройшла солею. Мені більше подобається, коли солею гарно пройде. А хто не хоче, може солити той маринад. Чи як, чи ту заправку. У мене ось така рибиночка, то з мого карпа кусочок. Ось того, що я купувала тоді. Опитали мене тоді, на що ти стільки риби купила, де її, чи ви стільки з'їсте? Ну це ж не означає, якщо я її купила, то я всю зараз маю її з'їсти. Я порізала по куску і положила в морозилку. Ось. Ось так. І собі захотіла рибки, взяла кусочок. Нам з Наталкою на двох багато не треба. Ми собі з нею раду дамо. От. Гірчиці я сюди не давала до риби. Кому смакує, може давати. Я не давала. О, бачите, як файно. І відправимо зараз у духовку при температурі двісті десь на годинку часу. Бо рибка то може й хуче спечеться, але ж те. Але реберця так хутко не спечуться. І ось так.
Куда впав? О! Усьо. Пів лимона ми положимо. Завтра заберемо, нам його треба буде до готовки. Ось так. І накриваємо фольгою і відправляємо у духовку. Хай собі печеться. І все. А вже як спечеться, тоді покажу. Так, ось так мої реберця виглядають. Це реберця Іванові, тушене, жарене, печене. Ну, а це наша рибка. М. А це я пробую картопельку.
Сніг який.
А зима. Ха-ха. У нас нині п'ятнадцяте березня. Пів місяця. У нас зима. Падає сніг, падав дощ, тепер падає сніг. Так.
Бери лимончик кушай.
Лимончики ми, те.
<laughs> А, бери.
Лимончики ми не будемо їсти, я їх не хочу. Ми їх оставимо. А рибку зараз я подивлюся, яка вона. Ох, яка сочна, яй, аж, аж сікні. А ароматна яка. М. М. Смакота. До чого смачна рибка, я вам передати не можу. Зараз ми з Наталією вмнемо кусок. Так, ну тут в мене ще реберця є, ну, я не знаю. Зараз попробуємо. М-м, вони печуть. Ага. М-м, бачите, кусочок взяла. Смачно. Навіть більше солити не треба. Дуже смачно. Але смачно. Так що можна на одній пательні спекти дві різних картоплі. <laughs> І посмакувати. Зараз я ще помідорчика дістану до картоплі. Ми смачно повечеряємо. І підемо на стрім до мене на канал Я і мамині тваринки. М-м. Рибка супер. Хто ще так не пік, попробуйте. Спечіть. Досить смачно. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. А ми будемо вечеряти і до роботи. Всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я, хорошого настрою. До зустрічі. Па-па-па-па.